Вітаю, друзі! Слава Україні! Мене звати Владислав Смірнов. Я засновник і голова громадської організації Експертно-аналітичний центр «Медичний конструктор». Ми займаємось дослідженнями і законодавчої бази, і проблематики, пов'язаної з роботою закладів охорони здоров'я, шляхів її, їх покращення роботи і розвитку. Підсвічуємо певні проблеми, які зараз є в галузі, а їх достатньо багато, і ми плануємо поговорити з вами з поводженням медичними відходами, бо це дуже актуальна проблема, тому це буде цікаво і лікарям, медсестрам, і технічному персоналу, і адміністраціям закладів, тому що є загальна державна проблематика, пов'язана з тим, що чому так багато небезпечного сміття ми знаходимо в лісосмугах, в озерах і на майданчиках твердих побутових відходів, коли це ті речі, які точно неприпустимі. Ми подивимось поточну законодавчу базу, є позиції і стратегії держави з цього приводу. Так що запрошую вас, будь ласка, лінк на захід нижче. Буде серйозна розмова і цікавий контент. До зустрічі!